40-річну жінку, яку підозрюють у замаху на життя неповнолітнього сина, помістили до психіатричного закладу. Такий запобіжний захід на час слідства її обрав Вінницький міський суд. Сина жінка намагалася втопити 15 квітня у річці Південний Буг. Хлопчика врятував першокурсник релокованого Харківського університету внутрішніх справ вінничанин Артем Макаро. Того дня, розповідає, повертався із поліклініки, коли раптом почув крик дитини. Перша думка була, що дитина просто вирішила поплавати. Тому що неділю до цього була тепла погода, і думав, що дитина почала ну, судорога схватила і почала дитина тонути. Набережна була порожня, каже Артем. Тож він швидко пройшов повз хащі, аби побачити плесо річки. Побачив, що жінка на, десь на рівні тих комишів 8-10 метрів на глибині, то ну, з дитиною в речах знаходиться у воді і проявляє зловмисницькі дії і топить свою дитину, і сама хотіла втопитися, як це виявилось надалі. Я недовго думаю, що перепригнув тут через забор, спустився, тут зняв в себе речі і пригнув у воду. Дитина була в речах, я відтолкнув маму дитини, як це виявилося потім на берегу. Взяв дитину за верхню одежу і витягнув на берег. Артем каже, хлопчик плавати не вміє. Карету швидкої допомоги викликали патрульні, які перебували неподалік. Мати сама підплила, вона не, не потребувала ніякої допомоги. Вона на берегу вже почала проявляти те, що, що вони там опинились випадково. А дитина, одразу почувши це, почала говорити Мама, навіщо ти мене хотіла втопити? Хлопчика з переохолодженням одразу доправили у лікарню. У родини є старший син. Якщо вони матері доведуть, їй загрожує до 15 років ув'язнення або довічне позбавлення волі, повідомила начальниця відділу ювенальної превенції Інна Михайловська. Сім'я на обліку не перебувала, дитинку все добре, батько і хлопчика провітує. Служба в справах неповнолітніх повідомлена і далі будуть прийматися рішення про те, що чи дитинку повертати сім'ї, чи як надавати психологічну допомогу дитині. Артем Макаров каже, це його обов'язок допомагати правоохоронцем. Був його дідусь, тому для себе обрав таку професію. Вчинком курсанта у виші пишаються, каже ректор Валерій Сокуренко. Він перш за все є таким свідомим громадянином в Який може в будь-яку хвилину прийти на допомогу ціною, можливо, навіть власного здоров'я, власного життя. То він не, не секунди не розумував, він моментально прийняв для себе це рішення і врятував дитину. Пишаємося цим хлопцем, будемо ходатайствувати перед керівництвом Міністерства внутрішніх справ, щоб захотити його правами, можливо, навіть міністра внутрішніх справ. Олена Карбівська, Вадим Намчак, Суспільне новини, Вінниця.